Чи знали ви, що у грі Alice Madness Returns можна знайти одного дуже знайомого персонажа з абсолютно іншої, не менш відомої гри? Для цього треба навідатись до третьої зони на четвертій главі. Ви можете пам'ятати її за втечею Аліси від здоровенного палача. Саме там одразу після секції у коридорі ви провалитесь у невеличку печеру, де й можна знайти персонажа, що нас цікавить. Спочатку Алісі треба зменшитись для того, щоб пройти через непомітну шпарину у стіні, після чого скористайтесь зброєю і пробийте перегородку у землі, яка перекриває ще один прохід. І саме там ви побачите те, що ми шукали. На троні у поважній позі сидить скелет Раза, головного героя з гри Психонавти. Ба більше, його поза на цьому кріслі повністю копіює його позу з обкладинки тої гри. Чому саме він тут у вигляді скелета, я сказати не можу, можливо, це якось пов'язано з сюжетом психонавтів, але, чесно кажучи, я її так і не пройшов до кінця, тому точно не знаю. А може, його зробили тут скелетом просто так, щоб не вибивався з атмосфери оточення. Хай там як, та це чудовий триб'ют, така собі данина розробнику ігор Тіму Шаферу за його прекрасну гру. Друзі, вітаю! На екранах з вами, як і завжди, Євген, а це, нарешті, повернення моєї улюбленої рубрики вінігрету чи то солянки, називайте її як хочете, з різноманітних секретів, деталей та великодок з усіляких різних ігор. Тут у мене бігає кошка, тому не звертайте уваги. Сьогодні буде багато цікавого і новий Sherlock Holmes, і Hi-Fi Rush, а також Ghostwire Tokyo та High On Life. Ці нові ігри приховують у собі купу секретів, на які ми, власне, сьогодні з вами і подивимось у цьому вже четвертому епізоді секретів та деталей з ігор. Приємного перегляду. Продовжу цей випуск з вже чогось більш нового, наприклад, з гри High On Life. Наразі я тільки почав її проходити, от буквально коли сів знімати це відео, але вже можу сказати, що гра, як на мене, доволі весела. Гумор, звісно, специфічний, але поціновувачам роботи Джастіна Ройланда точно має сподобатись. До того ж, і сама гра виглядає дуже гарно, мій комп'ютер потягнув її лише на середніх налаштуваннях в чотири ка, але навіть так візуально мені якось, ну, дуже сподобалось, як вона виглядає. Що ж до секретів та великодок, поки що я натрапив лише на декілька цікавих знахідок. Можливо, пізніше розкажу і про інші, якщо буду грати і там буде щось варте уваги. Перші з них можна знайти та помітити вже на самому початку гри, коли все навколо вас буде виглядати як старий класичний шутер від першої особи. Спочатку це маленька пародія на серію ігор Splinter Cell. На моменті, коли ви вперше залізете у вентиляційну шахту, іконка вашого персонажа зміниться. Він надіне окуляр нічного бачення, але то будуть не прості окуляри, у них чітко видно три лінзи, ну точно як ті, що носив головний герой в серії Splinter Cell. Все ще на цьому ж рівні, але трішки далі знахідка буде куди цікавіша. У цій великій залі є прохід до секретної кімнати. Він знаходиться біля оцієї зеленої жижі на нижньому рівні, але він закритий. Для того, щоб відкрити цей прохід, треба взяти баночку з зеленою рідиною. Далі вже все дуже просто, маленькі двері відчиняються, і ви можете зайти у секретну кімнату. Хоча всередині тут все виглядає не дуже гостинно, м'яко кажучи, розірване тіло одного з ваших ворогів, а також напис на стіні Пішов ти. А так, варто також зазначити, що вийти з цієї секретної кімнати у вас вже не вийде. Прохід за вами одразу закриється, і там на вас чекатиме ще один напис «Пішов ти». Тому якщо ви сюди зайдете, доведеться просто тупо чекати, поки цей сегмент початку гри не закінчиться і вас не перекине вже до справжньої гри. Хотів також додати, що сама ця великодка трохи нагадує мені інший секрет з гри Fallout три, де посеред пустелі ви могли знайти двері, які ведуть просто до стіни з таким самим повідомленням. Пішов ти. Класика. Трошки далі по проходженню ви потрапите у космічне інопланетне місто, де й будуть розгортатися події основного сюжету. По першому вашому завданню як мисливця за головами вас занесе до міста звалища десь поряд з каналізацією. Тут буде один доволі смішний момент. Перший персонаж, якого ви там зустрінете, це оцей набридливий пацан, який постійно щось говорить і дістає вас.
Welcome to the slums, fresh meat. <laughs>
Oh boy, here we go. Fucking kid.
What's wrong, fresh meat? You scared of a little kid? Eh, yeah, I'm a little kid. Look at me. Look at me. Eh, you're scared of me?
Ви, звісно, можете пройти повз нього і не звертати на його балачки уваги, але є і інший варіант, ви можете його пристрелити.
Whoa, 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 what are you doing? Come on, he's just a kid. D- don't shoot him.
Oh, you don't want to shoot me just 'cause your gun said not to. Just 'cause you're your little gun.
Ну, як мінімум, спробувати це зробити, бо ваш балакучий пістолет не буде давати вам цього зробити. При цьому хлопець перед вами стане ще більш набридливим. Ну і десь на третю вашу спробу пристрелити малого, у вас це все ж вийде.
Look at me. You can shoot me anywhere you want. <laughs> Shoot me. That you shot me, I'm dead. Eh.
All right there, are you happy now? Well, I, I didn't think we'd be allowed to kill him. Yeah, normally, killing children in games isn't, isn't allowed, but he's dead. We killed this kid.
Навіть досягнення за це отримаєте, і що навіть цікавіше, якщо глянути статистику, так само, як ви зробили більш ніж половина гравців. Та якщо ви переживаєте через те, що ви стрельнули в дитину, яка просто вам набридла, то не варто. Буквально трошки далі ви зустрінете мати цього пацана, і вона скаже вам, що ви все зробили правильно, він давно наривався на кулю і нарешті її отримав. Та й взагалі хлопець той давно вже не дитина, і йому насправді тридцять років. На цьому ж рівні на звалищі буде ще одне цікаве досягнення. Після того, як ви знайдете і заберете собі балакучий ніж, отримаєте ачівку під назвою «Принести ніж на перестрілку», що буде очевидним посиланням на культову сцену з першого фільму «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега». Наостанок з цієї гри покажу вам ще одне цікаве посилання, але на цей раз вже на серіал. Знайти його можна на головній вулиці міста, в якому відбуваються події гри. Тільки для того, щоб дістатись до великодки, треба мати джетпак або чити, бо знаходиться вона на даху оцієї будівлі. Джетпак я все ще так і не відкрив по проходженню, тому скористався cheat table та активував нескінчений стрибок, який і дозволив мені піднятись до потрібного місця. На даху ви знайдете піцу?
Ну, так, це просто звичайна піца, але у поєднанні з тим фактом, що вона знаходиться отак на даху, і дає натяк на те, на що саме це посилання. На момент серіалу Breaking Bad та сцену, у якій Волтер від злості закидує на дах свого будинку піцу. Знахідка, звісно, простенька, але, як на мене, доволі цікава. Наступною грою у цьому відео буде новенька гра від української студії Frogwares Sherlock Holmes The Awakened. Особисто я дуже полюбляю цю серію ігор про Шерлока, хоча грав далеко не усі частини, але від себе точно можу порадити хоча б спробувати її тим, хто ще ніколи у неї не грав. Класний детектив з різноманітними цікавими справами, які вам доведеться розплутувати, знаходити злочинців. Це цікаво. Що ж до якихось великодок та цікавих секретів, то декілька таких знахідок і справді є у грі. Перші прикольні знахідки можна помітити навіть на самому початку гри у кабінеті Шерлока. Це два невеличких настільних бюсти відомих поетів-українців. На одному столі це Іван Франко, а біля іншої стіни навпроти також на столі бюст Тараса Шевченка. У грі насправді є й інші великодки, пов'язані з Україною та українцями. Говорячи про Шевченка, іноді у грі ви можете натрапити на персонажів, які, гуляючи вулицям, будуть зачитувати вірші поета. Десь також бачив у Твіттері пост зі скріншотом, у якому в газеті згадувалась українська революція, це теж доволі цікаво. Але, звісно, найвідомішою великодкою у грі є бавовна. Напевно, багато хто з вас вже знає або бачив і сам жарт про бавовну у цій грі. У другому розділі ви потрапите у доки, де Шерлок має розслідувати свою наступну справу. І саме у доках на третьому пірсі ви знайдете ту саму бавовну.
Moskva. Sounds like this ship was from the east.
My money is on a loose cigarette or a discarded match. One careless throw and boom.
Очевидно, що це жарт над справжнім руським, тепер вже підводним крейсером «Москва», річниця затоплення якого була саме у період релізу цієї гри. У цій же другій главі є ще декілька цікавих знахідок. Далі по проходженню гра занесе вас у підвал одного зі складів у доках. У цьому місці явно проводились якісь ритуальні жертвоприношення, але що цікавіше, у цьому місці є декілька явних натяків на Ктулху, монстра з історії Говарда Лавкрафта, що насправді й не дивно, бо попередньою грою Frogwares була не менш цікава гра The Sinking City, яку робили, надихаючись саме історіями Лавкрафта. Але у цьому місці є і ще дещо. Тут є дуже непомітний прохід, який веде нижче цього підвалу, по сюжету спускатись вам туди не треба, тому його доволі легко пропустити. Але якщо ви туди зайдете, то знайдете цілу купу різноманітних фотографій людей, реальних фотографій, зроблених під старовинні фото. Ну, абсолютно очевидно, що все це люди з команди Frogwares, які, власне, і працювали над цією грою. До слова, це не єдине місце, де ви можете знайти розробників цієї гри. Уже в наступній третій главі, коли ви потрапите до психіатричного закладу, майже на самому початку рівня, у вас буде можливість дослідити деякі з кімнат Тут. І от у одній з них на стіні ви знайдете ще декілька десятків фотографій. Не певен, чи тут зображені ті самі люди, чи додали нових облич. Мені здається, тут все ж є декілька нових, яких я не бачив у минулий раз. Наостанок з цієї гри я розкажу ще про одну цікаву штуку. Блукаючи Reddit, я натрапив на цікавий пост зі знахідкою одного з гравців цієї гри. Це картина Шерлока, який просто сидить на кріслі, обійнявши свої коліна. Скажу чесно, я намагався власноруч знайти цю картину у грі, але, на жаль, так і не зрозумів, де хоча б приблизно вона знаходиться, у якійсь шафі з одягом, це все, що мені відомо. Хай там як, та цікава ця знахідка не своїм розташуванням. Головне, що вона взагалі тут є. Насправді, цю ж саму картину ви могли бачити у іншій грі про легендарного детектива у Sherlock Holmes Chapter один, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Саме цю картину подарував Голмсу персонаж Вернет у одній з кінцівок гри. А особливо вона тим, що це ну прямо явне посилання на персонажа на ім'я Ел з аніме серіалу «Зошит смерті». Гравці та фанати як гри, так і цього аніме давно помітили схожість персонажів Шерлока та Ел. Ну і ця картина, на якій той самий божевільний погляд, біла сорочка та сині джинси, навіть поза, у якій сидить детектив, явно копіює Ел, тільки додає масла в вогонь. Прикольно, що ця картина є і у цій грі. Я ще не пройшов цього нового Шерлока до кінця, тому може ще натраплю на цю картину і сам. А якщо помічу, чи ви повідомите мені у коментарях про інші секрети з цієї гри, які ви знаходили самі, я обов'язково про це розкажу у наступному своєму відео. Наступною грою у цьому випуску буде ще одна цьогорічна новинка – пригодницький хорор-бойовик Ghostwire Tokyo. Цю гру я взагалі завантажив абсолютно випадково, бо, по правді кажучи, я не дуже люблю грати у страшні ігри, але вона була у Game Pass для П К, тому я вирішив спробувати і на диво навіть зміг зняти для вас декілька хороших знахідок. До слова, окремо хотів би подякувати Xbox за наданий мені Game Pass на П К. Власне, завдяки йому я і зміг пограти у більшість ігор, показаних у цьому відео. Це не реклама, бо гроші за це мені не давали, але я вам все одно нагадаю, що не так давно Game Pass став доступний і у нас в Україні, тому якось обов'язково зацініть та протестуйте. Це насправді дуже зручна штука, як на мене. Що ж до цікавинок безпосередньо з самої гри, то тут вони зроблені у вигляді предметів, які ви будете знаходити під час свого проходження. Якісь з них знайти простіше, а якісь лежать у дуже непомітних місцях. Наприклад, одна з таких знахідок знаходиться ось тут на карті. Вона лежить у звичайному контейнері, прикрита сміттям. Це, звичайно, на перший погляд ві ейч ес-касета, але її опис дасть вам більше деталей та контексту. Якщо коротко, то це та сама проклята касета з відомих фільмів жахів «Дзвінок». У описі навіть вказано, що касета має лейбл з підписом «Проклята касета». Такі прокляття можуть бути записані на подібну касету, а згодом дубльовані для поширення прокляття. Хоча, як додає опис, такі прокляття можуть бути розповсюджені не лише у вигляді відеозапису, але й написаним матеріалом.
Наприклад, у цьому самому тексті, який ви читаєте. Вау, оце я попав! Надішли це відео десятьом друзям і знайдеш під подушкою iPhone. Інше цікаве посилання пов'язане з продавцями у цій грі. Хоча продавці тут незвичайні, це коти. Якщо включити субтитри, то виявляється, що коли ви до них звертаєтесь, вони не просто нявчать, а насправді говорять до вас. І от зрідка серед їхніх фраз буде от така. Маю деякі дуже рідкісні речі на продаж, незнайомцю. Дехто з вас, можливо, навіть впізнає ці слова, це точна копія того, як звертається до головного героя продавець у грі Resident Evil чотири.
Got something that might interest you. <laughs> Got some rare things on sale, stranger.
Ще одне посилання на серію ігор Resident Evil буде у одній з другорядних місій. По ньому ви маєте допомогти привиду дівчинці у музичній школі. Після невеликого розслідування і вигнання злого духа композитора Джованні, ви все ж зможете допомогти духу дівчинки, і вона зможе зіграти для вас композицію Бетховена «Місячна соната». Саме цю композицію ви постійно могли зіграти у різних частинах серії ігор Resident Evil. Що більше, місячну сонату для цієї гри спеціально виконав та записав сам Сіндзі Мікамі, творець серії Resident Evil. Але це не всі посилання на інші ігри, що можна знайти у Ghostwire Tokyo. Так, наприклад, от у цій локації, це головна вулиця, з якої і починається гра, є дуже непомітний прохід на дах однієї з будівель. Доведеться трошки побігати сходами, але так чи інакше ви таки натрапите на оцю місцину, де на звичайному діловому кейсі лежатимуть чиїсь окуляри. Як і у випадку з касетою, найцікавіше буде саме у описі цього предмету. Там сказано, що вони належать легендарному детективу, який закрив купу складних та містичних справ, але зараз його доля залишається невідомою. Подібна знахідка у Токіо натякає на те, що цей детектив колись відвідував це місце, що не так і дивно, бо сам слідчий є японцем за походженням. Так от це вже посилання на Джозефа Ода, антагоніста з гри The Evil Within, яку, до слова, робила та ж сама студія Tango Gameworks, що створила і цю гру. І це не єдине посилання на Evil Within, яке можна знайти у цій грі. Інший цікавий предмет знаходиться от у цій локації на карті. Він доволі помітний, тому ви можете натрапити на нього без особливих проблем і у своєму проходженні. Це фотокамера, у описі якої вказано, що ця камера дуже схожа на таку ж фотокамеру, якою користувався серійний вбивця, про якого писали газети в Сполучених Штатах. Мало того, ця камера так схожа на камеру вбивці, що дехто навіть вірить, що саме нею він, власне, і користувався, коли робив знімки своїх жертв. Це вже натяк на Стефано Валентіні, антагоніста другої частини The Evil Within. Наостанок у цьому відео я залишив ще один свіжий ігровий реліз, одну з найнеочікуваніших і найприємніших ігор, які виходили останнім часом, на мою скромну думку. Це, звісно, ритмічний екшен Hi-Fi Rush. Гра насправді просто неймовірно фанова. Від візуалу до звуку, до безпосереднього геймплею, це просто неймовірно приємний атракціон. А що навіть краще, великодки та цікаві знахідки у грі також не підвели. Почати можна з найпростішого, з того, що ви можете помітити на самому початку гри, це от такого вигляду равлик, що сидить біля води. Це, звісно, очевидний натяк на студію Tango Gameworks, яка створила цю гру. Так, і Ghostwire Tokyo, і Hi-Fi Rush, а значить і The Evil Within робили у одній студії, а значить і великодки у цих іграх можуть бути схожими. Наприклад, схожих равликів можна було побачити і в The Evil Within. У цій грі равлики зустрічаються декілька разів на різних рівнях, і всі вони різні і по-своєму прикольні. З чогось іншого, у розмовах деяких місцевих роботів на рівнях можна почути посилання на один старий фільм. Тільки для цього роботів треба тріснути по голові.
Hey, quit it! I'm working here!
Як на мене, ці слова ну дуже сильно схожі на посилання до фільму «Опівнічний ковбой», де персонаж говорив майже ці самі слова з такою самою інтонацією.
Hey, I'm walking here! I'm walking here!
На рівні в музеї, це восьмий трек у грі, серед картин на стінах можна помітити одну особливо знайому, яка, очевидно, є пародією на картину художника Едварда Мунка «Крик». А що ще цікавіше, у цьому ж коридорі, де знаходиться картина, гравці впізнали посилання на локацію з абсолютно іншої гри. Начебто оця сцена з ворогами, що залітають через вікна, і сам цей коридор копіює момент з оригінальної гри Resident Evil, де на головного героя так само через вікна нападали собаки. Як я й казав, через те, що розробники цієї гри відомі також і іншою серією ігор The Evil Within, у цій грі мають бути посилання і на це. Тож, окрім равликів з логотипу компанії, майже на кожному рівні гри ви можете зустріти двох от таких цікавих роботів на ім'я Seb A A A та G F нуль нуль один. У першого дуже цікавий плащ та щось типу бороди на обличчі, а у другого костюм та окуляри. Власне, тим, хто грав у The Evil Within, не важко буде впізнати у цих двох персонажів Себастьяна та Джозефа. І кожен раз на вашу з ними тут зустріч діалог буде по-своєму смішним та цікавим. Інше посилання на The Evil Within можна знайти одразу, як тільки ви зайдете до музею на восьмому треці. Замість того, щоб іти направо, куди вам треба для проходження, поверніть наліво і спустіться сходами вниз до оцих коробок, де на стіні висітиме дзеркало, перед яким сидітиме вже знайомий нам равлик.
To go. Head there.
Точно такі дзеркала використовував головний герой The Evil Within. Навіть музика на фоні, яку тут чутно під час цієї сценки, така ж сама, як і в The Evil Within. На якомусь рівні також ще можна знайти таке саме дзеркало, але вже розбите, але я так і не зрозумів, де саме воно знаходиться. Не можу не розказати і про чудову пародію на культовий серіал, яка знайшлась у Hi-Fi Rush. На самому початку п'ятого треку буде невеличка заставка, у якій персонажі у такт дивної музики на фоні будуть клацати пальцями, а ваш робокіт під світлом софітів почне танцювати загадковий танець. Виявиться, що все це сон, але сон непростий. Це явна пародія на сцену з культового серіалу Twin Peaks, починаючи від клацання пальцями і закінчуючи дивними танцями під містичну музику. До слова, я оце думаю, чи не зробити мені окремий випуск по самому серіалу Twin Peaks, розказати якісь паралелі, секрети та великодки. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стали б ви дивитись подібне відео, чи було б вам цікаво. Ну, якщо самі знаєте про щось варте уваги з серіалу, теж пишіть, це зробило б моє відео більш цілісним та інформативним. Наостанок у цій грі, у цьому відео, ми подивимось на ще одну кат-сцену, але на цей раз з дев'ятого треку у грі. У ній ми бачимо головного героя, що сидить у повній темряві на дивані, зліва від нього з'являється трошки дивний на вигляд текст, на фоні якого звідкись зверху звисає музичний плеєр. Так от це зроблено не просто так, перед нами майже точна копія подібної кат-сцени зі старої гри Xenogears. Є навіть відео від розробників Hi-Fi Rush, у якому вони пояснювали це посилання. Виявилось, що вони дуже великі фанати Xenogears і навіть сконтактували з компанією Square Co. для того, щоб попросити дозволу зробити подібний омаж у своїй грі. Ну і як ми бачимо, вийшло у них це ну дуже добре. Насправді це далеко не всі великодки та посилання, які є у грі, тому, скоріш за все, у наступному відео я розкажу про них іще трошки більше. Також окремо хотів подякувати Форзі, у якого з його дозволу я підгледів парочку показаних у відео референсів. Обов'язково завітайте і підписуйтесь на його телеграм-канал ГРАЙ з новинами про відеоігри. Посилання буде у описі під відео. От таке вийшло у мене відео на цей раз. Дуже сподіваюся, що ви приємно провели свій час за його переглядом, можливо, навіть дізнались щось нове, чого не знаходили чи не бачили самі. Як на мене, випуск вийшов справді порядним таким на контент, жирненьким. Приємно було пограти у всі ці ігри, можливо, до деяких з них ми ще повернемось пізніше, якщо вийде знайти в них ще щось цікаве. Та загалом, за бажанням, можете присилати мені у Twitter чи у Instagram, або прямо сюди у коментарі ваші власні знахідки у іграх. Залюбки розкажу і покажу все це у наступних випусках. Перед тим, як я закінчу це відео, маю нагадати вам про новий збір розіграш, який проходить зараз у Twitter. Правила там такі ж, як і у минулі рази, але серед призів на цей раз нові приколи, ігри з автографами легендарних розробників, крутезна діорама ручної роботи та консолі Nintendo Switch та Xbox Series X. Так що обов'язково беріть участь, бо так ви не тільки допоможете важливому збору на Зе Се У, а й отримаєте чудовий шанс виграти неймовірні призи. Посилання на розіграш буде у описі під цим відео. Ну і на сам кінець я хочу, маю і мушу подякувати усім неймовірним людям, меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це чудові патрони на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Саме ви робите можливою мою діяльність на цьому каналі, і я, як завжди, безмежно вдячний кожному і кожній з вас. За бажанням підтримати цей канал фінансово і стати його меценатом, ви можете через сервіс BuyMeACoffee або Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Mono чи Приват. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.